Якось учень прийшов до вчителя і запитав: «Вчителю, чим розумна людина відрізняється від дурної?» Був тихий сонячний ранок, вчитель пив зелений чай і думав про суть вічності. Але задля учня він відставив недопитий чай, призупинив свої роздуми, піднявся і повів учня за собою. Вчитель привів юнака до гори, до того схилу, де нещодавно стався невеликий обвал, і біля підніжжя гори лежало багато каміння різного розміру. Вчитель сказав учневі, щоб той відніс усі камінці на вершину гори. Каміння було багато, і учень тягав його цілий день, а вчитель сидів у затінку дерева і спокійно читав книгу. Учень дуже втомився, але до заходу сонця він все ж таки переносив усе каміння. Він підійшов до вчителя, сповнений гордості за виконану роботу, і запитав: «Вчителю, тепер я можу почути відповідь на своє запитання?» «Ні», – похитав головою вчитель, – «ти ще не готовий». «А навіщо було тягати усе це каміння?» – зарепетував учень. «Ось», – підняв вказівний палець вчитель, – «розумна людина запитала би про це до того, як почати носити каміння».